Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і викупили наступний автомобіль Hyundai Kona, 19 рік, преміум комплектація, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. 19 рік, перевірено електронним товщиноміром фарб, сок батареї 100%, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, збережений автомобіль. Ну і саме основне, чесний пробіг. Пробіг 87 539 кілометрів. На повному заряді батарейка, без включеного кондиціонера, зарядилася на 414 кілометрів. З включеним кондиціонером, звичайно, перераховує менший запас ходу. Тому економимо, включаємо по мінімуму кондиціонер, мультикермо, тримання полос, підігрів сидінь, підігрів керма, 64 кВт батарейка, преміум музика, супер автомобіль. Кого цікавлять такі або інші електричні автомобілі, купимо вам на аукціоні. Є на сьогоднішній день в наявності інші кольора: біленька, графітова, бірюзова. Звати мене Омелян, купую автомобілі, доставляю в Україну під замовлення, також доставляємо по Україні. Будь-який електричний автомобіль, дизельний, вантажний фургон, будь-який автомобіль любого формату. Чесні автомобілі з чесними пробігами, з сервісними історіями з Нідерландів.